Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Марина і тут про в'язання. В даному відео хочу розповісти вам історію створення саме цього в'язального каналу. На днях йому виповнилося 6 років. Якось я раніше нарахувала, а от навесні цього року вирішила подивитися, коли ж я додала на канал своє перше відео. Ну, взагалі-то, мабуть, в січні-лютому буде вже 7 років. Але то таке відео, ну то не майстер-класи, то ще такі були перші спроби щось додавати в YouTube. Тому я їх не рахую. А от саме перший мій майстер-клас був по шапці, по петельний майстер-клас, і його я додала 20 вересня 2017 року. Тому можна так сказати, що мій канал був от початок його, якби історія мого каналу з 20 вересня. Тому на днях йому було вже якби 6 років, пішов сьомий. Взагалі я дуже не хотіла створювати канал в YouTube. Дуже не хотіла. Скажімо так, якщо вам подобається мій канал, то подякуйте моєму чоловіку, тому що якби не він, цього каналу до сих пір би не було, я так думаю. От, тому що десь в 2010 чи 2012, ну десь тоді, як тільки ми почали там дивитися YouTube, він ще тоді був не настільки популярний, як зараз. І чоловік створив свій канал і почав додавати відео, вести такий блог, якби, і мені, давай мене ж якби дьоргати, відкривай свій канал. А я, ну ні, і все. Він каже, ну ти ж так класно в'яжеш, ну давай. Ну тебе будуть дивитися, будуть в'язати, будуть вчитися. Каже, що ж ти показуєш там на пальцях, розповідаєш там друзям, знайомим, які питають, от, а як мені таке зробити, як мені таке зв'язати? І, ну, таких випадків було чимало, і я якби розповідала, але ну, що ти будеш розповідати? На пальцях не покажеш, це треба сідати і разом в'язати. От він мені каже, роби свій канал. А я, ну, така людина, розумієте, я такий замкнутий інтроверт, що мені, я так, як в тій своїй ракушиці, отак, не трогайте мене називається. Ну, така, так щось мені трохи незручно. Буду знімати в такому ракурсі, тому що донька зламала штатив, я його клеїла, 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 і ну, поки їде наступний, то новий, то вже будемо в такому форматі знімати. Я думаю, то не настільки важливо. Я думаю, ви на мене дивитися не будете, а будете просто в'язати собі там свої проекти та і все, а мене слухати фоном.
І я вже забула, на чому я зупинилася. Угу. Так, на те, що чоловік мене постійно так капав, капав, капав мені. Відкривай канал, відкривай канал, а я ні в яку з ним якби не погоджувалася і казала, кому це потрібно. На той момент, це все-таки, напевно, у 12-му році було, мене дуже захопив форум «Магія в'язання». Я там зависала кожну ніч, скажімо так, тому що це якраз я була на навчанні в Києві, і вдень на навчанні, ввечері на роботі, і тільки вночі я там могла щось писати там на форумі, ну, показувати якісь свої роботи, що я в'язала. Тобто тоді от почався, скажімо так, почалося моє становлення, напевно, що у в'язанні саме з тих років 12-го року, і вже якби я не, ну, після того не зупинялася. Перерв, скажімо так, не було. Бо до цього я навчилася в'язати ще в маленькому, можливо, до школи, можливо, в перші класи, там по книжкам вчилася, щось там. Якби особо мене вчити ніхто не хотів, якби, ну так, тому по книжкам навчалася. В школі щось там мій перший светр, здається, чи 14, чи 15 років я зв'язала. Причому так нормально, англійською резинкою, без розрахунків, я не знаю, як я так собі порахувала, і він нормальний, я його носила в школу, взагалі прекрасно. Наступний потім, я приблизно так розкажу, що, наприклад, набрала там 200 петель для переду. От, наступний мій візерунок я так <laughs> само набрала 200 петель і почала в'язати. Тільки щось там переднє полотнище, скажімо так, було не такої ширини, як мені <laughs> напевно, було таке. А я почала візерунок. Я вставлю цей візерунок, картинку вставлю, щоб ви могли зрозуміти, що я в'язала. Зараз він популярний. Тобто в той момент до мене прийшло розуміння того, що на кожен візерунок потрібно різна кількість петель набирати для виробу. Тобто потрібно краще спробувати зв'язати візеруночок і по ньому вже потім рахувати. Тобто це вже пішло перше, скажімо так, розуміння, що є різна щільність у різних візерунків. І це я була підлітком, школа, останні класи школи, 10, 11, тобто 2000 роки. От. Ну і потім трохи в'язання пішло на спад. І вже от якраз з появою форуму, щось мені там треба було, напевно, я хотіла резинку, англійську резинку, щось хотіла собі зв'язати. І шукала в інтернеті схему, як то все робиться, бо вже забулася. І натрапила на цей форум, і відтоді почалося це, і до сих пір не закінчується. І там в тому форумі хтось із дівчат щось хотів показати, якийсь процес в'язання гачком, але відео не вставлялося, напевно.
І хтось із дівчат зняв відео і завантажив його в YouTube, бо це така якби була, ну, гарна платформа для того, щоб завантажити відео і потім його поширювати, в принципі, як і зараз. І вона додала посилання на YouTube, де вона там показує, як це робити. І мені чоловік каже, ну от дивись, ну от вона ж показує, як вона робила, ти показуй, і ти бери, веди свій канал. А я така, розумієте, в мене оцей синдром відмінниці, ну так, напевно, це синдром відмінниці. Золота медаль, червоний диплом. І тут виходить так само, ну як я буду комусь показувати, якщо я сама в цьому ще не спеціаліст, якщо я ще не все знаю. А ти показуй. Каже, ти просто не знаєш, ти просто не бачиш, що люди додають в YouTube, які вони там поради дають, які просто на голову не налазять. Каже, а ти тут паришся через те, що ти не так покажеш десь щось у в'язанні. Ти ж просто показуєш, як ти робила, і все. В тебе вийшло? Вийшло. Ну то покажи, як ти робила, щоб і в інших вийшло. І він мені це капав роками. Капав, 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 капав. І коли я вже все-таки наважила, що, можливо, все-таки я готова, кажу, добре, я буду вести канал українською мовою. А він, в смислі, ну як? Каже, ти порахуй, каже, скільки україномовного населення на землі, а скільки населення на землі, яке розмовляє загарбницькою мовою. Більша аудиторія, ти стільки можеш охопити, в тебе стільки буде підписників. Кажу, я не можу. Ну от я не можу, я виросла в районному центрі, це таке і навіть і не містечко, таке здоровенне село. Ну добре містечко, районний центр. І там всі говорять суржиком. І я все життя говорила суржиком. Там українською розмовляють тільки вчителі. От, всі суржиком говорять. Чернігівська область. І я не могла перейти на іншу мову, яка мені якби, ну така моя позиція. Інші, хто там виїжджав в місто, починали говорити іншою, ну якби, не українською мовою. І якби я їх не засуджувала, якщо їм так зручно, будь ласка, якби, ну, у нас якби вільна країна, так, але я не можу. Мені здавалося, що я таке прям, що мені англійською говорити легше. Кажу, ні, я не можу. Кажу, тоді в тебе не буде підписників. Хто буде дивитися українською мовою? Немає, немає в Ютубі цього такого немає, ніхто його дивитися не буде, в тебе буде мало підписників, нащо ти оце вся. Я, ну, якби це не дослівно так казалося, <laughs> але Ну, якби сенс був такий, що і він був правий. Він дійсно був правий. У мене глядачів було дуже мало. Дивлячись от зараз, робила я якби колосальну роботу. Ну, по петельні майстер-класи це взагалі колосальна робота, скажу я вам. Це потребує чимало часу, чимало енергії. Як на сам процес зйомки, як на підготовку, так потім і на монтаж, ну і так далі. Не буду на цьому зупинятися. Я йому кажу, я то зможу, ну, я то готова відкривати канал, але тільки українською, я не зможу говорити іншою мовою. Ну от не зможу, ну це ж буде відчуватися. Ну не могла я. Кажу, ну як хочеш, дивись, якщо ну, хочеш, то будь ласка. І десь якось я натрапила в Ютубі на відео, україномовне відео по в'язанню. Це була Любов Ніжнік Ковальчук, у неї канал. І на той момент, десь, здається, в неї було 10 тисяч підписників. І я собі думаю, ну якщо вона знайшла свою аудиторію, то і я знайду своїх, правильно? Ну, кому не подобається, будь ласка, я нікого не тримаю. Кому подобається, той підписується. Ну так, в нашому житті зараз, ну, то було 6 років тому. І зараз, в принципі, так само подобається, лайк, підписка, спілкування. Не подобається, йдемо далі, шукаємо свого, і якби це нормально. От, і я почала ж, <laughs> якби канал то я створила, але, знаєте, такі оці перші проби, виклала перше відео, може не перше, не знаю, таке, типу, я зв'язала пінетки для хрещениці, і такі, типу, це не відео майстер-клас, я не знаю, як це назвати, це майстер-клас по фотографіям. Ось, ну, я вам ставлю тут шматочок, щоб ви зрозуміли, яке то було відео. Тобто такі перші мої спроби. І вже ото 20 вересня 2017 року я додала свій перший майстер-клас по петелі, майстер-клас по шапці. І то майстер-клас. Там я тільки в'яжу. І мовчу, нічого не пояснюю. Я писала субтитри. Я настільки соромилась себе, настільки соромилася свого голосу, от тільки руки ото. І мовчечки, мовчечки. Бо ну як же ж так, я зараз буду щось розповідати, а пояснювати. Мало того, що голос у мене якісь не такі, які мені не подобаються, це ще це ладно. А вдруг я щось неправильно скажу. Мені зараз почнуть писати, що я неправильно щось роблю, я неправильно кажу, ну і так далі, чи якісь процеси неправильно роблю. І то була так шапка якби і не з жакардом, ну таке, неважливо. Ну просто не хотіла говорити. Потім, з часом, пройшло кілька місяців, і все ж таки я наважилася такий майстер-клас Розмовляючи, показувати. Це був шарф гачком. Я собі думала, ну все, оцей шарф, оцей гачком, він такий унікальний, такого ніде немає. Я довго шукала візерунок, щоб купила пряжу, таку хорошу, алізе кашміра. І в'язала собі шарф. В'язала і поки якби знімала відео, процес, щоб потім зробити якби попетельний майстер-клас в YouTube. Зараз я коли дивлюся, мене трохи тіпає від того відео, але ну це теж шлях, це теж досвід. І я тоді думала, що от такого шарфа ні в кого немає, що він такий унікальний, що зараз у мене буде майже мільйон переглядів, що цей шарф всім треба, що кожна дівчина захоче його собі зв'язати, бо такого ж ні в кого немає, таких майстер-класів немає. Ні, не знаю, може якби і був, але мені здалося, що не було такого. Я собі в Pinterest знайшла візерунок і думала, що то якраз от, ну, такий якби унікальний буде майстер-клас, тому буде чимало переглядів. Але їх не було. 5, 10, 20, не знаю, може рік 300 накопичилося. І я далі думаю, так, треба шукати якусь унікальну таку модель, що ні в якого блогера, ні в кого немає, щоб він був унікальний. Ну, може, воно і унікальне, може, воно таке єдине, більш ні в кого нема, але суть в тому, що це був український контент, він не затребуваний був. І наступний, наступний майстер-клас. Я отримувала такі коментарі від дівчат, що я вас випадково знайшла в такому плані, що дякую за українську мову, дякували люди, що деякі писали, що навіть не знали, що є україномовні майстер-класи, що є такі україномовні канали. Мені писали такі якби коментарі здивування і коментарі подяки. Бо тоді насправді це було рідкість. Що це? І ці коментарі мене надихали. І надихали на те, щоб не здаватися, а йти далі. Тим більше, що YouTube – це якби не заробіток мій. От. В майбутньому, звісно, хотілося б, але мені здається, що до цього ще дуже далеко, тому що канал маленький. Якби на даний момент він приносить мені. От. Це як хобі. І таке хобі, скажімо так, без якого якби я вже не можу. Я звикла, мені це подобається. І от бачите, наскільки Іде прогрес, зростання, якісь, не знаю, що десь я колись побачила, що на майстер-класах більше переглядів, ніж просто на розмовних відео. Насправді, якби навпаки. Зараз бачу, що саме по україномовному контенту, що таких розмовних відео, ну, якби людям більше подобається. Але зважаючи на те, що я така людина не дуже балакуча і така не дуже, якби, відкрита, прям так, то не думала я, що буду такі відео знімати. Але, в принципі, на даний момент мені самій цікаво такий формат відео. Зараз я вже не така закрита, такий равлик в такій ракушці якось починає відкриватися. Трохи. Трохи. Так. Взяла з собою в'язання, думала, пов'яжу з вами, але не можу я, якщо в'яжу, для мене в'язання більш таке, знаєте, як, напевно, медитація, щоб ні про що не думати, не говорити, а просто собі в'язати. От. Тому навряд чи я буду в'язати. А що хотіла сказати? Ну, і так був створений цей канал, як, скажімо так, з подачі мого чоловіка. От. І потім, як то кажуть, я втягнулася. Мені почало це подобатися. Мені почав подобатися цей процес, особливо підтримують коментарі. Коли йде підтримка від людей, скажімо так, незнайомих, це дуже мотивує і дає наснаги йти далі. Якби не зупинятися, а йти далі. Що це комусь потрібно. І це якби дуже важливо. От, бо якби мене почали хейтити з самого початку, канал був уже давним-давно закритий. А зараз, якщо і проскакують якісь такі коментарі, я вже, знаєте, навчилася на них нормально реагувати. І все це завдяки Інстаграм, тому що в Інстаграмі там частіше буваю, а в Ютуб, якби Інстаграм то більш такий як блог у мене, а от Ютуб більш такий про корисне. Про такі там майстер-класи, якісь відеоогляди пряжі. Хоча можна і там, і там, і там, і там блог вести, і там, і там корисне. Це таке, кому як. Я просто не встигаю за всім, тому таке дозовано там, дозовано тут. От, і вже з початку 2022 року мій канал почав рости значно. За кілька місяців він виріс в два рази, тому що виходить, що за 4 роки в мене було 500 підписників.
І з початку повномасштабного на даний момент вже 2300 з хвостиком. Тому що український контент став більш затребуваним. От. За страшенних обставин, звісно, не за таких би хотілося. Але більш за все мене засмучував той факт, що коли вводиш в Ютубі українською, навіть свою назву відео я вводила українською мовою, Ютуб видавав мені не українською, а загарбницькою. Це більш за все мене засмучувало, тому що навіть той, хто хотів би знайти україномовний контент, він його не бачив. Український було десь в кінці. В кінці відео я іноді прогортувала одну сторінку, другу, ну, на комп'ютері одну, другу, третю, і не бачила своїх відео. Хоча назва була саме мого відео «Кардиган спицями». Ну, кардиган спицями, або там кетлювання, імітація кетлювання. Назва мого відео. Я ввожу в YouTube, воно мені його не показує. Кетльовка. Кетльовка. Контент не український. І купа цих відео, мого нема. Це більш за все мене засмучувало, тому що ти цей контент твориш, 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 а його ніхто не бачить. Це просто було от біль, просто біль. Ти стараєшся, стараєшся, робиш, а люди його не бачать. Навіть той, хто хотів би побачити, його не бачили просто. От. Але я ж кажу, завдяки підтримці чоловіка, завдяки підтримці підписників, коментарям гарним, хорошим таким, то йшла далі. А зараз воно просто таке, знаєте, як дійсно, як просто блог, як робиш те, що робиш майже кожен день. Показуєш. От. Я вже просто не можу просто в'язати для себе. Ну, мені хочеться і вам показати, розказати, як я це зробила. Вже менше бажання саме попетельні майстер-класи робити, тому що, по-перше, нема часу на це, а по-друге, хочеться просто пов'язати. Ну, от реально, сісти і пов'язати. Бо, ну, попетельні це, якщо така обширна робота, наприклад, як кардиган, то це дофіга часу на це йде. Тому от саме через брак часу я зараз не можу знімати попетельні майстер-класи, тому що це розтягнеться на кілька місяців. І не тільки про сам, ну, і процес зйомки, і процес в'язання виробу. На місяці. Я ось цей кардиган вже ось місяць в'яжу. А ви уявіть, якби я знімала попетельний майстер-клас, я б його, напевно, 3 місяці в'язала. Тому що це так, ти вибираєш час, коли ти можеш зв'язати. Ну, от у мене є певний період протягом дня, коли я можу зняти відео. І то це не кожен день.
І це так, включаєш камеру, показуєш, в'яжеш. Все, час закінчується твій вільний, ти відкладаєш до наступного разу. Наступний день, чи через день, чи через два, чи через тиждень він може бути. Включаєш камеру, показуєш. Так, є такі моменти, коли там показав на камеру, далі, наприклад, по колу пров'язав, знову включив, показав наступний етап. Виключив, там чи на паузу поставив, то вже таке. Знову якусь ділянку прив'язав, увімкнув і... Тому попетельний майстер-клас не просто це, якщо мало часу маєш вільного. От. Тому на даний момент я поки що відмовилась. Хоча в мене вже є ідея попетельного майстер-класу. От, я хочу жилетку для дитини зв'язати, але ну, вже ж осінь. Цей майстер-клас буде хіба що готовий на весну. Поки я його зв'яжу під камерою. Це до Нового року. Ну, а там, в принципі, можна змонтувати, якраз на весну буде готовий. Ну, бо на осінь ні. Я вже колись я думала, що от, серпень, зараз я зв'яжу і в вересні буде готовий вже майстер-клас. Я зрозуміла, що в мене так це не працює зараз і нема чого якби і рипатися, як то кажуть. Тому, от, сподіваюсь, в мене буде достатньо часу на його ведення, бо мені це подобається. А знаєте, якщо подобається, значить знайдеться час. Бо дійсно я його просто викроюю спеціально для каналу, спеціально для того, щоб зняти якесь відео. І викроюю час для того, щоб змонтувати той майстер-клас, який в мене якби чекає, якби висить, бо ще в мене синій пуловер чекає, коли я його додам на канал, ну, змонтую, додам. Ще в мене джемпер для хресниці я в'язала з таким, з оборкою. Фух, поділіться часом. Добре. Ну і як завжди, в таких розмовних відео я ухожу кудись в сторону. В плані теми відео. Розповідала про історію, а вже і за майстер-класи почала розповідати. Ну, коли я розслабилась, то мене вже несе в різні боки. Добре, так, історію вам розповіла. Буду вдячна за привітання в коментарях від вас. Дякую всім за перегляд і до наступних зустрічей.